Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди на віки.
Тож шануймо мову, бережімо мову, тож дали нам віки нам батьки.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова. Рідну свою мову я люблю.
Мати мова, батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющі вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Золоте курчатко в золотой торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила, на серденько говорила ненька наша мила. У тій мові нам співали і казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову. Вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Барвінково волосково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить на мова.
І дзвенить щодня і свято, бо вона така багата, чарівна і калинова, наша мова веселкова. Світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова Мами і тата, і діда, і бабусі. Знаю її добре і ще краще навчуся.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Чи
Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога і вітчизна.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш, перепливеш, допоки в серці буде рідна мова.